Вітаю вас! В ефірі перший випуск програми «Козацька звитяга». Феномен української козаччини, її загадки, таємниці, білі плями в історії, знакові постаті, визначні події. А ще життя і побут сучасних козаків. Також лише у нашій програмі ви навчитесь захищати себе у різних екстремальних ситуаціях. Разом з вчителями школи козацьких бойових мистецтв «Спас» ми надамо вам конкретні практичні поради самозахисту і виживання. Залишайтеся з нами, буде звитяжно! Вища освіта, обов'язкове знання декількох іноземних мов, вміння вести диспути на будь-які теми від філософії і мистецтва до науки і дипломатії. І, врешті, бездоганне володіння всіма типами зброї. І головне – обстоювання державних інтересів і якісне виконання власних суспільних обов'язків. І самовіддане служіння громаді. Саме такою була українська еліта шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століть. Козацька еліта чи просто українські козаки. У другій половині п'ятнадцятого століття українську еліту спіткала чергова кардинальна зміна самої концепції її існування. Пішли в історію славні Київське та Волинське князівства. Українці стали громадянами інших держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського. Представники тогочасної еліти української шляхти постали перед складним вибором – або без нарікань служити новим господарям, або створювати потужну політичну противагу. З українською елітою мали рахуватися, а за умов пізнього середньовіччя головним важелем громадської поваги все ще була сила і зброя. Тому погляди і устремління багатьох українців сягнули ще незаселених земель на східному та південному прикордонні. Навіть тутешнє повітря було напоєне волею та звитягою, а значить і новими правилами гри для всіх. Так поступово і виник принципово новий вид української національної еліти – козацтво. Вони творили нову добу в історії нашого народу. Минали десятиліття, козацтво міцнішало в своїх сферах впливу, українське суспільство все дужче прагнуло власного державного устрою.
От козаки перебували на гребені суспільного життя, вже починаючи з сімнадцятого століття, через сто років після свого існування. От козацька старшина, практично вся вже в сімнадцятому столітті, це вихідці зі шляхти. От це люди із університетами за плечима, з Острозької академії, Києво-Могилянської академії, і зустріти на Січі, наприклад, того, хто закінчив один з європейських, а то й не один університетів, це було легше легшого. От козацька верхівка жила, варилася в тому європейському соку. От і всі тенденції суспільного розвитку, літературні смаки, смаки в одязі, в побуті і так далі, вони відразу переходили до козацького світу. Козацький світ – це було відгалуження європейського світу. І вони хотіли стати поруч зі шляхтою елітою українського суспільства. Відкрито заявляли свої претензії на елітарний статус, бо вони були люди війни, вони платили податок кров'ю, вони воювали. І цим все було сказано.
За часів гетьмана Івана Мазепи українська еліта вже міцно трималася на ногах, мала свої політичні та економічні методи державного управління, брала активну участь в культурному житті країни, долучалася до загальноєвропейських процесів. Багато в чому самобутність тогочасних українських реалій створювали стосунки між козацькою старшиною, українською елітою, і простими людьми, взаємоповага і взаємоконтроль. Вони турботливо дбали одне про одного, аж доки не втрутилася третя сила.
В українській державі, яка була відновлена в середині сімнадцятого століття козаками, і де козаки грали домінуючу роль і виконували функцію еліти, боролися два отаких, дві тенденції, боролися дві тенденції. З одного боку, давній козацький традиційний демократизм, а з іншого боку, потяг до самодержавства українського із сильною гетьманською владою. І Богдан Хмельницький, всі його наступники воліли утвердити сильну гетьманську владу, незалежно від думки низів. І це, до речі, тоді відповідало загальним європейським тенденціям до сильної монаршої влади і було би запорукою від тієї громадянської війни, яка після смерті Хмельницького вибухнула в Україні і яка призвела до того, що незалежна українська держава потрапила під російський вплив.
Козацька еліта поступово пішла в небуття, але певні традиції, закладені нею, лишалися в українському суспільстві і надалі. Вони жили в народній пам'яті та душі і чекали на нову можливість матеріалізації вже іншої доби.